Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм три. Ось і завершився чемпіонський поєдинок у суперважкій вазі між чемпіоном ай бі еф британцем Даніелем Дюбуа та його іменитим співвітчизником Ентоні Джошуа. Бій відбувся на Wembley Stadium, Лондон, Англія. Дуже агресивний чемпіон. Дюбуа відразу ж кинувся в атаку, налягав на джеби, причому здвоєні, потряс двієчкою. Джошуа багато рухався, раз спробував сконтрити аперкотом. На останніх секундах раунду пропустив жорсткий оверхенд і опинився на канвасі. Оце так початок. У Джошуа одразу все пішло під укіс, нічого не виходить. Він продовжує пропускати і знову на межі падіння. Спробував контрити у третій трихвилинці, але відчувається, що не відновився. Є проблеми з балансом. А ось і другий нокдаун. Зачепив боковим, обрушив град ударів, але знову претендентові пощастило, пролунав гонг. Нокдаун номер три на початку четвертого раунду. Ще одне падіння Джошуа. Кінець бою? Ні, рефері вважає, що нокдауна не було. А тепер Дюбуа дав шанс супернику, пробив нижче поясу. Претендент дотягнув до гонгу, трохи відновився, але все ж таки виглядав погано. Що щойно сталося? Джошуа знайшов у собі сили повернутися. Він потряс Дюбуа і поспішив на добивання. Чемпіон сконтрив коротким боковим, чітко в щелепу супернику. Претендент розпластався на канвасі і не зміг підвестися на ноги. Сталося це в п'ятому раунді. Отак і завершився цей яскравий вибуховий бій. Дюбуа дуже здивував. Швидкий, різкий, точно динаміт в кулаках. Ну а Джошуа практично нічого не показав і вперше був настільки жорстко побитий. Ну а як вам бій? Несподівано, на те він і бокс. Діліться своїми емоціями в коментарях. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Ну і підписуйтесь на мій канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.